В ефірі «Експрес-новини». Я Наталія Матвійчук. Кореспонденти телеканалу С Т Н підготували для вас свіжу добірку новин. На Прикарпатті відкрили унікальну виставку для людей з вадами зору. Поблизу Луцька організували розумний суботник. Нововолинськ долучився до всесвітньої кампанії для боротьби зі змінами клімату. Про це і більше дивіться далі. Мистецтво, яке незрячі не можуть побачити, відтепер можуть відчути на дотик. В Івано-Франківську відкрили виставку для людей з вадами зору. В експозиції представлено дванадцять скульптур відомих українців. Біля погруддя кожного коротка біографія шрифтом Брайля та аудіозапис.
двадцятивосьмирічна Ольга Мазур, незряча з дитинства, пальцями торкається скульптури Сергія Нігояна. Каже, про Героя Небесної Сотні чула багато, проте вперше має змогу зрозуміти, який вигляд він мав. Уявити образи відомих українців змогли люди з вадами зору завдяки проектові львівських митців. Спочатку вони у рідному місті представили експозицію видатних львів'ян, а згодом виготовили погруддя відомих українців, повідомляє П'ятий канал. За словами організаторів, ідея виникла ще на попередніх їхніх виставках, тому що багато діток із вадами зору просили: покажіть, як виглядає Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Франко, бо ми їх чуємо, але не знаємо, які вони. До кожної скульптури біографічна довідка шрифтом Брайля та аудіоплеєр для прослуховування інформації. Самі експонати розфарбували, так як, за словами скульптора, кольоровий об'єкт має більше проникнення в зір людини. Також це своєрідна інсталяція для звичайних відвідувачів в стилі поп-арт, коли образи з минулого проявляються у сучасному стилі. Виставка експонуватиметься в Івано-Франківську два тижні, далі скульптури демонструватимуть у Рівному, а потім у Києві. У такий спосіб, переконують творці мистецько-соціального проекту, візуальну культуру роблять доступною для людей з особливими потребами.
Паперова сукня, дрібнички для інтер'єру, прикраси та побутові речі – і все це зі звичайного сміття. Екоактивісти влаштували вечірку, куди притягнули увесь непотріб, який зібрали за останній місяць.
Зібрались вони у підвалі одного зі столичних житлових будинків. Облуплені стіни тут розмалювали фарбою і облаштували екостудію. Учасник дійства Сергій притягнув сюди дві торби паперового непотребу, передає канал Новин двадцять чотири. Поки хлопець вигадував нові дизайнерські рішення, його друзі розібрали газети. Із них вони змайстрували сукню, обв'язали дівчину мотузкою, і ось її талія вже рясніє заголовками. Це така імпровізація, та вийти в люди у такому вигляді Надя не наважилася. Оздоблені пляшки, дрібнички для інтер'єру, прикраси та аксесуари – усе це до того, як потрапило до рук Надії, було сміттям. Дівчина його навмисно не викидає, а збирає, щоби створювати корисні речі для побуту.
Такі розваги ці хлопці та дівчата називають екопаті. Вони збираються, щоб зі звичайного сміття зробити все, що завгодно. Активісти переконані, так вони вирішують глобальну проблему України – засмічення. Їх подруга Юлія Сонячна вирішила жити усі триста шістдесят п'ять днів таким чином. Вона відмовилася від м'яса, сортує сміття і не ходить у супермаркети. Я купую українське у бабусь на звичайному ринку, свою тару чи свою торбинку або в скляний судочок, не з пластику, бо пластик токсичний, розповіла дівчина. Активісти запевняють, таким чином і екологію зберігають, і гроші економлять, та ще мають ексклюзивні речі.
У селі Великий Омеляник, що поблизу Луцька, екологічну акцію «Розумний суботник» ініціювали місцеві мешканці. Вони прибирали берег річки, узбіччя, дороги села, зрізали гілки дерев. Загалом до заходу долучилося більше п'ятдесяти мешканців.
Зі слів мешканців, сільська рада виділила мішки для сміття, бензин та бензопили, а люди своєю чергою взяли інші знаряддя праці – газонокосарки, граблі, вилки тощо. Організатори акції були здивовані, що прийшло так багато людей, адже було холодно і в таку пору очікувалося людей не більше ніж п'ятнадцять осіб. Територія велика, дійство почалося в десятій годині і до п'ятнадцятої все вже було прибрано. Людей залучали зі словами «на це не потрібно багато часу, необхідно лише, щоб кожен підняв з землі одну обгортку з-під морозива, пляшку з-під води чи пива. Зрозумійте, якщо ми не зробимо наші вулиці чистішими, за нас цього ніхто не зробить». Виконком Заборольської сільської ради також звернувся із проханням і вимогою до п'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року кожному очистити дороги, тротуари від будівельних матеріалів, піску, щебеню, дров, сміття, пообрізати гілки дерев над пішохідними частинами доріг. Ніщо не єднає людей так сильно, як спільна справа, тому давайте частіше організовувати подібні акції, розповідати про них друзям, знайомим, ділитися ідеями та думками. Покажемо приклад нашим сусідам, пишуть учасники толоки.
Волинь може втратити митні гроші. Депутати запропонували переглянути індикативні показники митниці в контексті збільшення плану. Торік були внесені зміни до бюджету країни, за яким п'ятдесят відсотків від понаднормових митних зборів залишалися на ремонт доріг відповідного регіону.
Таких областей чотири – Львівська, Волинська, Чернівецька та Одеська. Волинь за лютий дві тисячі шістнадцятого року виконала планові показники на сто двадцять мільйонів гривень. Відтак, половина цієї суми автоматично акумулюється на спецрахунках для спорудження доріг, зокрема й тієї, що з'єднує Луцьк та Львів, пишуть Волинські новини із посиланням на відомості. Отже, народні депутати вийшли із пропозицією переглянути індикативні показники митниці у контексті збільшення плану. А зважаючи на те, що парламентарі мали намір внести такі зміни заднім числом, затвердити зміни в березні, а ввести в дію із січня, для регіонів такі дії обернулися би втратами на мільйони. До прикладу, волинянам довелося би повертати двадцять шість мільйонів гривень дорожніх грошей. Поки остаточно рішення не оприлюднено, одначе достеменно відомо, що збільшення індикативних показників митниці не зачепить січень-лютий цього року.
Нововолинськ долучився до всесвітньої кампанії для боротьби зі змінами клімату. Як провели годину землі дві тисячі шістнадцять у нашому місті, дивіться далі.
вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року місто Нововолинськ приєдналося до акції «Година землі дві тисячі шістнадцять» Всесвітнього фонду дикої природи. «Година землі» була започаткована в місті Сіднеї в Австралії у дві тисячі сьомому році. Уже через рік ця подія стала світовою екологічною ініціативою, до якої долучилося більше семи тисяч міст у ста сімдесяти двох країнах усього світу. Нововолинськ теж приєднався до всесвітньої кампанії. дев'ятнадцятого квітня декілька відомих споруд міста з двадцятої тридцять до двадцять першої тридцять опинилися у темряві. Мета акції – привернути увагу до проблеми зміни клімату, а саме вимкнути світло на одну годину, аби показати необхідність об'єднаних дій із людьми зі всього світу для боротьби зі зміною клімату. Також у навчальних закладах міста відбулися заходи у рамках впровадження інформаційної кампанії проекту «Перший крок у переході на використання відновних джерел енергії» у місті Нововолинську. У загальноосвітній школі номер сім започаткували факультатив енергозбереження для учнів сьомих-восьмих класів, де вже на першому уроці діти дізналися більш детально про акцію «Година землі» та пройшли тест на те, чи ефективно вони використовують енергію. Після цього учні мали змогу ознайомитися із лего-наборами відновлювані джерела енергії, з якими вони будуть працювати у подальшому. Усім учасникам були вручені солодкі подарунки.
В школі започатковуємо вивчення факультативу з енергозбереження. Ця справа є не тільки потрібною, а я рахую, що й необхідною, тому що це питання є дуже актуальне не тільки в нас в державі, а й в цілому світі. Це використання альтернативних джерел енергії, а також збереження існуючих, існуючої енергії. От, і тому це необхідно якраз доносити до дітей. Дітей потрібно не тільки вчити, а й на цьому виховувати.
У дошкільних навчальних закладах міста номер шість, чотири та два для дітей старших груп провели захід «Добре світло», де розповіли та показали дітям мультфільм, наскільки неефективно використовувати лампи розжарювання. Вихованці тепер точно знають, що таке енергозберігаюча лампочка і лампочка ненажера. Усі малята отримали розмальовки, як бути другом природі.
Це енергозберігаюча лампочка. Її зроблено більше світла і менше електрики. Лампочка є не на землі, бо вона їсть багато світла і багато грошей.
У загальноосвітній школі номер два також відбувся захід, приурочений «Годині землі». Учні в своїх виступах віршами та піснями розповіли про проблеми екології на нашій планеті та що потрібно зробити, аби вберегти природу від знищення.
Нам дуже сподобалось те, як діти приймали участь в цій, в цій кампанії, як представляли свої виступи, як одні одних закликали до того, щоб зберігати нашу землю.
Що все буде добре, Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Профспілкові лідери волинських вугільних підприємств зустрілися сьогодні із новопризначеним генеральним директором Д П «Волиньвугілля» Валентином Кисельовим. На які питання гірників відповідав посадовець? Про це далі. Згідно плану, робоча нарада мала чітко окреслені завдання. Головне питання – програма розвитку вугільних підприємств, погоджена тимчасово виконуючим обов'язки генерального директора Д П «Волиньвугілля» з київськими посадовцями. Ця програма офіційно не затверджена, обґрунтована лише на усних домовленостях. У гірників виникли сумніви щодо компетентності нового керівника. Їх цікавило питання трудового стажу Валентина Кисельова, на яке він відповідати відмовився. Ще одним завданням порядку денного була реорганізація об'єднання вугільних підприємств, етапи, згідно яких вона буде відбуватися. Так як це, за словами шахтарів, може зацікавити майбутніх інвесторів.
Але дійсно потрібна реорганізація. Тобто треба відокремлювати підприємства, відокремлювати від Д П е, «Волиньвугілля», я так рахую, залишати це обтяження чи вирішувати якось ці обтяження, от, акумулювати ресурс на тих підприємствах окремо, забезпечити ліквідність вугільної продукції. Да, це є реорганізація. Це правильно ви кажете. Дуже правильне питання. І таким чином розглядати довготривалу перспективу.
Шахтарі вимагали чітких пояснень від керівництва Д П «Волиньвугілля» щодо тендерних закупівель обладнання та його розподілення між підприємствами. Ще одним питанням було укладення договорів без чіткої реорганізації.
На кого зараз заключати договори по ремонтам, по поставкам, по інвестору. Ми це, виходить, все зараз виводимо опять в ракурс об'єднання. Тобто об'єднання ці питання економічні в'яже на собі, але вже знає, що ми підемо в вільне плавання.
Я, я зрозумів питання. В розподільчому балансі, да, хто буде правонаступником і з яких питань. І таким чином і будуть вирішуватись ті наслідки, розумієте? Тобто то не є проблема, що заключили угоди договора з об'єднанням, з одним юрліцом, да, потім організувалось друге державне підприємство, юрліцо, то залишилося, активи залишились там. Ні, то все упорядочиться за рахунок розподільчого балансу. Ці питання вирішуються.
В ході зустрічі обговорили ще низку питань, зокрема стосовно нібито незаконного вивозу вугілля з шахт. За словами Валентина Кисельова, на підприємства будуть направлені компетентні комісії, які проведуть аналіз діяльності копальні та інвентаризацію майна. Упродовж місяця триватиме конкурс на заміщення посади генерального директора Д П «Волиньвугілля».
Днями у Нововолинську відбувся перший сольний концерт вихованки Центру дитячої та юнацької творчості Любові Франчук. Насолоджувалися виступом нововолинянки і наші журналісти.
Сольна концертна програма вихованки Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості Любові Франчук, учасниці міських, обласних та всеукраїнських вокальних конкурсів, стала чудовим подарунком її педагогу Світлані Бортнічук, а також численній родині, друзям та усім, хто прийшов набратися позитиву від юної вокалістки на цей феєричний концерт. На сцену вийшла тендітна дівчинка, легка ніби пір'їнка, гарна і ніжна, як сама весна. І трепетно звучав пронизливий голос, радістю сяяли очі, а у відповідь ясніли і обличчя глядачів. Зал просто завмирав, пропускаючи через себе її чистий спів. Люба ще школярка, музикою захоплювалася із дитинства. У другому класі мама відвела дівчинку на уроки вокалу до Світлани Бортнічук. З того часу вона незмінна Любина наставниця. Разом готувалися до різноманітних конкурсів. Ідея влаштувати сольний концерт теж належить педагогові. Спершу Люба співи сприймала як хобі, нині ж, каже, вже задумується над тим, аби пов'язати з музикою свою майбутню професію.
Я з другого класу навчаюся у вчительки Бортнічук Світлани Степанівни. Вона навчала і мою маму, вона також співала з дитинства. І як свою мрію вона вкладала в мене. І за допомогою своїх батьків, за допомогою їхньої підтримки я їздила на різні конкурси у різних містах. Найкращий конкурс, я вважаю, це був «Яскрава країна». Це дуже цікавий конкурс. І я всім раджу поїхати, спробувати. Різні конкурси були і у Рівному, у Львові, у Трускавці, у Одесі, також обласні конкурси різні.
У програмі сольника різноманітні пісні за мотивами, настроєм, стилем. Співала дівчина і українською, і англійською. Кожен наступний вихід був не схожим на попередній, але кожен був граційним і вишуканим, наповненим сяйвом її очей. Така ось природня пластика, вміння триматися на сцені, помножені на кількарічну наполегливу працю вчителя, учня і батьків. А ще віра педагога в свою ученицю і рідних у доньку.
За мій результат найперше я вдячна своїм батькам за те, що вони мене маленьку завели в будинок школяра, це був другий клас. Ну, я пам'ятаю, я теж хотіла. Але мама така: вивчи пісню, сядь і вивчи пісню, а то що ти будеш співати? Потім я дуже вдячна своїй вчительці Світлані Степанівні, тому що вона дуже багато знань вклала в мене і своїх сил, дуже багато нервів, напевно, <laughs> теж, тому що я перебирала піснями, чесно кажучи. Також своїм друзям, які підтримують, знаєте, кожен конкурс, як відбувається, і ти кажеш своїм друзям, ну, я їду ось туди-туди. І вони такі кажуть, реально? І вони дзвонять і підтримують, і кажуть, ми раді, ми хочемо, там, мій друг завжди говорить, так, без першого місця не приїжджай, <laughs> я тебе не приймаю. Ну, така підтримка, приємна дуже. І я реально вдячна своїм всім рідним, вчителям за цю підтримку.
Бо без неї я не знаю, чи я б чогось добилась. Бо саме головне – мета, ціль і підтримка. І щоб в тебе хтось вірив. Бо якщо кажеш, що ти, ну, ти нічого не зможеш, то ти такий сідаєш і задумуєшся, чи зможу я щось. А так, коли підтримка є, то це легше.
До кожної пісенної композиції особлива любов, розповідає солістка. Напевно, саме тому глядачі Любу Франчук у залі не просто чули. Їй вдалося донести емоцію і сутність кожного твору, зачепити струни душі.
Попрошу вітру з горі, аби він не з полонини, щоб летів на вільних крилах на кучері, і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, звідти ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мию воду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Привітали дівчину із першим сольним концертом родичі, друзі, учителі й однокласники. А директор Центру дитячої та юнацької творчості Любов Кравцова наголосила, така вихованка – це гордість для закладу.
Це не просто мати у запасі стільки пісень, щоб вийти на публіку зі своїм сольним концертом. Ем, ну, я не знаю, в нас і в місті не так часто сольні концерти проходять, а це учениця. Вона має дуже багато нагород обласного рівня, міського, всеукраїнського. Вона часто їздить у Трускавець, Моршин, Київ на, на конкурси і перемагає. Ну, ми просто щиро радіємо за таких дітей. Саме з такими дітьми і з такими батьками, які підтримують таланти, Україна буде. Слава Україні! Слава молодому поколінню! Слава талантам! Браво!
Підтримали дебютантку на концерті також і інші вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, адже програма була наповнена номерами, які виконували й інші солісти, ансамблі і танцівники навчально-виховного закладу. Оберемками квітів і піднесеним настроєм завершився перший сольний концерт нововолинянки Любові Франчук. Сподіваємося, попереду таких ще буде чимало.
Нещодавно юні атлети Нововолинської дитячо-юнацької спортивної школи змагалися в місті Червонограді у турнірі, присвяченому Шевченківським дням. Переможці та призери змагань були нагороджені грамотами та медалями.
Результатами своїх вихованців тренери-викладачі задоволені. Киця Дмитро з бігу на двадцять метрів був першим, Собчик Данило також першим. Микитюк Олена дистанцію двадцять метрів подолала другою. У стрибках у висоту Шлапак Людмила посіла перше місце, а Гіль Катерина – друге. Ховін Вікторія на дистанції п'ять кіл була третьою. Сарай Дмитро у стрибках у довжину отримав срібну нагороду, а з бігу на двадцять метрів – бронзову. Шпак Людмила визнана кращою спортсменкою даного турніру. У всеукраїнському турнірі з легкої атлетики, присвяченому пам'яті Тягнибока, який проходив у місті Львові, нововолинянка Марія Сацюк посіла першу сходинку в п'єдесталу. У місті Луцьку проводилась обласна спартакіада «Волинь спортивна дві тисячі шістнадцять» і паралельно чемпіонат області з греко-римської боротьби серед юнаків дві тисячі другого — третього років народження. Вдало виступили нововолинські спортсмени. В особистій першості Герман Бородій зайняв друге місце, Денис Ковальчук – перше, Валерій Коваленко – перше, Роман Генда та Артем Вербицький також зайняли перше місце, Богдан Мілюшин – третє, друге – Назар Власюк.
На цьому ставимо крапку. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь з телеканалом С Т Н. На все добре і до зустрічі!